Харківський ліцей номер сто п'ятдесят радо вітає всіх на святі останнього дзвоника дві тисячі двадцять четвертого року. Ми всі належимо своїй землі, з ім'ям прекрасним, щирим, Україна. Ми однодумці, ми в одній сім'ї, найкраща ми шкільна родина. Нікому волю в нас не відібрати, вона як сонце вранішнє встає. Ніхто не зможе дух людський зламати, нескореність у наших жилах є.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Очікуванням кожне серце б'ється, надії вогник у очах не згас. Директорові слово надається, вона сьогодні привітає нас.
Дорогі діти, шановні колеги, батьки, я щиро вітаю вас із святом останнього дзвоника. Для більшості з вас це означає початок літніх канікул. Тож я бажаю відпочити, набратися сил і з новими силами прийти наступного навчального року на уроки. Для випускників це справді останній дзвоник. Дорогі випускники, я бажаю вам гарної, щасливої дороги в життя. Я вірю, що ви зможете досягти найвищих цілей, які ви перед собою ставите. Але пам'ятайте завжди, що ви випускники найкращого в світі ліцею сто п'ятдесятого на вулиці Ахсарова. І знайте, тут вас люблять, чекають і пам'ятають. Щасти вам, діти, в добру путь!
От скінчились уроки, скінчилось навчання, розставання приходить нам час. І звучать найщиріші й милі вітання, побажання всім шле перший клас.
У чарівний світлий час ми прийшли вітати вас. Кажуть вам сімнадцять літ, ви усі ідете в світ.
Ви чимало довгих років різного учили. Скільки знаєте всього, нам таке не снилось.
Ще багато гризти нам книжного граніту, та влаштоване вже так видно на цім світі. А як вивчимо усе і багато взнаєм, зуби мудрості у нас зраз повиростають.
Отоді то станемо ми гарні і великі, і тоді позаздрять нам всі маленькі діти.
Вам ми хочемо побажати завжди успіхів в житті і ліцей наш пам'ятати, де б не були в майбутті.
Хай вас промені голублять і тепло вам віддають, хай всі вас дуже люблять. Всім щасливо, в добру путь!
Пишайся своїм цвітом, Україно, їм вчитись, працювати залюбки. Це наша гордість і незламна сила. Найкращі в Харкові випускники.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються.
Останній раз сьогодні вийдем на уроки і більш не прийдемо сюди дітьми. Відразу стало якось не до жартів, як швидко подорослішали ми.
Дитинство й юність в школі пролетіли, неначе вчора ми були малі.
За те, що нас любили й розуміли, вам дякуємо, рідні вчителі.
Ще пам'ятаємо ми ранні наші кроки, коли нас привели у перший клас.
Ви путь нам показали в світ широкий, країну знань відкрили ви для нас.
І з кожним роком, впевненішим кроком, ми переходили із класу в клас. За вашу ласку і за нас тривогу вам дякує одинадцятий клас.
Сердечна вдячність, наші милі, за те, що в цей нелегкий час
Ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Дитинство вальсом відлітає, кружляють пари, мов у сні.
Це наша юність нас стрічає, пори шкільної промайнули дні.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. Я буду сумувати.
Нехай залишиться на згадку вальс, нехай тремтить серденько, як згадає про те, як закружив і вас в ліцеї вальс, тепер востаннє.
Перший поцілунок і в останній раз ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. Перший поцілунок і в останній раз ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. На годиннику північ, у коридорі Ехо, твої очі зорі, а його очі небо вас носило вітрами із тонесеньких вікон. Тут вперше кохали, але не навіки. А пам'ятаєш, як над вами білий літак, на аркуші в клітинку, що в твоїх сльозах написані його вірші про почуття сильні, але це все тепер минулого тіні. Перший поцілунок і в останній раз ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. Перший поцілунок і в останній раз ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. Розійдуться дороги, але у скронях навіки. Тепер ви у справах, зустрічей стільки, ви станете старші, але не сміливіші. Його пригадаєш і стане сумніше. А пам'ятаєш, як над вами білий літак, на аркуші в клітинку, що в твоїх сльозах написані його вірші про почуття сильні, але це все тепер минулого тіні. Перший поцілунок і в останній раз ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. Перший поцілунок і в останній раз ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному.
Любі випускники, ви виходите звідси вершини долати та робити нові відкриття. Наш ліцей про вас буде завжди пам'ятати кожен день, кожен раз, все життя.
У вересневий ранній час до навчання у перший клас. Як по сходинках ми йшли і розумними росли. Це сто п'ятдесятий наш на вулиці Ахсарова. Це сто п'ятдесятий рідний наш шкільний дім. Тут ми дружно живемо, мріємо і ростемо, хоч всю землю обійди, але краще не знайти. Тут ми дружно живемо, мріємо і ростемо, хоч всю землю обійди, але краще не знайти.
Ми тепер випускники, і знання ми здобули.
Вдячні будемо ми вам, дорогим учителям. Це сто п'ятдесятий наш на вулиці Ахсарова.
Це сто п'ятдесятий наш на вулиці Аксарова. Це сто п'ятдесятий рідний наш шкільний дім.
Це сто п'ятдесятий рідний наш шкільний дім.
Тут ми дружно живемо, мріємо, співаємо, хоч всю землю обійди, але краще не знайти.
Тут ми дружно живемо, мріємо, співаємо, хоч всю землю обійди, але краще не знайти. Тут ми дружно живемо, мріємо, співаємо, хоч всю землю обійди, але краще не знайти.
Тут ми дружно живемо, мріємо, співаємо, хоч всю землю обійди, але краще не знайти.
Ось дзвенить наш дзвінок прощальний, і вже кружляє вальс печальний.
Хай летять удаль роки, ліцей у нашім серці навіки.
Ліцей у нашім серці навіки.
сто п'ятдесятий наш на вулиці Аксарова.
Сто п'ятдесятий наш на вулиці Ахсарова.
сто п'ятдесятий рідний наш шкільний дім.
Сто п'ятдесятий рідний наш шкільний дім. Тут знайшли життєвий шлях у найкращих цих роках. Нам відкриті всі стежки, треба нам вперед іти. Тут знайшли життєвий шлях у найкращих цих роках. Нам відкриті всі стежки, треба нам вперед іти.
Сьогодні шкільний дзвоник сповіщає, що нас розлука з школою чекає. Почуйте цей чарівний передзвін. Для вас, випускники, прощальний він.
Останній дзвоник летить наше місто, лунає так дзвінко, шепоче прощай, прощай, прощай. Котяться сльози в останні хвилини. Ми дякуємо школі, рідненька, бувай, бувай, бувай. Тут навчались, тут дружили, скільки ми разом всього пройшли, дні шкільні вже закінчились, попереду чекають різні шляхи, і навіть сотні кілометрів нам не завадять, бо ми є сім'я, наші спогади не стерти. В чатах ще залишусь онлайн я. Останній дзвоник летить наше місто, лунає так дзвінко, шепоче прощай, прощай, прощай. Котяться сльози в останні хвилини. Ми дякуємо школі, рідненька, бувай, бувай, бувай. Мамо, тримай мене по шкірі мурахи, як же час пролетів, мов одним махом. Стали більше, ніж клас під одним дахом, ділилися першим коханням і страхом. Чаша почуттів надто емоційна, пожиттєво перейдем на дистанційне. Обіцяєм вчителям писати постійно. Не забудемо ніколи рідні стіни.
Час, прошу, постій, дай попрощатись зі стінами. Скільки років навесні вчились, кохали і мріяли, радість, любов і печаль бачила в моїх очах. Вірус, війна, весь цей час, школа — частина життя. Так хочемо, щоб діти жили в країні, в якій вони будуть квітнути й будуть вільними в світі, де не знають, що таке війни. Віримо, наші душі сповнені надії. А поки прощай, моя школа люба, прошу, не забувай, і ми тебе не забудем. Бажаємо хороших учнів, миру і тиші. Згадуйте нас як можна частіше.
Останній дзвоник летить наше місто, лунає так дзвінко, шепоче прощай, прощай, прощай. Котяться сльози в останні хвилини. Ми дякуємо школі, рідненька, бувай, бувай, бувай.